На зміну сторічній лікарні новий медичний заклад. У Рогозові розпочала функціонувати амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер дев'ять. На відкриття закладу шістнадцятого вересня завітали представники місцевої, районної, обласної влади, а також міністр охорони здоров'я України. Кімната для проживання лікаря, аналізи за декілька хвилин та кабінет ментального здоров'я дітей. Такими особливостями вирізняється амбулаторія, розповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
Зараз в нашій амбулаторії будуть відкриті кабінети під аптеку та стоматологічні послуги населенню. Також в амбулаторії будуть вести прийоми два лікаря. Також у нас є кабінет денного перебування, де люди можуть в разі погіршення стану там почекати на, на отримання медичної допомоги від бригади, якщо буде необхідність в цьому екстрено, або безпосередньо отримання медичної допомоги лікарем в цій амбулаторії, або якісь інші маніпуляції, там, зокрема, внутрішньом'язові або внутрішньовенні вливання за необхідністю. Також в одній, в нас є лабораторія, де можна відповідно до пакету медичних гарантій отримати всі необхідні лабораторні аналізи, гарантовані державою. І, зокрема, також можна привести дітей щепити, щепити згідно календаря щеплень. Також, зокрема, є кабінет ментального здоров'я. Він, зокрема, може також використовуватися як за необхідністю, як дитяча кімната, там обладнана, дитячий столик є, конструктор, а і також кабінет, черговий кабінет, який зараз є дві, два варіанти. Міністр охорони здоров'я запропонував зробити кабінет по реабілітації ветеранів. Ми розглянемо також цей варіант. Інший варіант – це зробити ще одне, ще одну кімнату для помешкання лікаря. Тому найближчим часом будемо думати по вирішенню цих таких, скажімо, ніби і те треба, і те треба, тому будемо вирішувати, що нам зараз найбільш необхідніше.
Кімната для помешкання лікаря, про яку згадує Василь Жернов, повністю обладнана для комфортного проживання. Тут поєднувати виховання двох дітей та роботу планує сімейна лікарка Ірина Андрійченко.
Послуги – це перш за все буде як для маленьких діток, так і для дорослих діток. Це первинні огляди, ті самі ж направлення на різні консультації, направлення у нашу амбулаторію на аналізи, та багато інших. Ця амбулаторія є перспективою на майбутнє. Можливо, будуть тут звертатися не тільки з нашого села, можливо, ще й інші будуть звертатися за, до нас за послугами. Взагалі вона є побудована за новітніми технологіями. Є багато чого такого, що раніше не було передбачено у інших амбулаторіях. Тому, як сказати, для села це є Дуже велика можливість і дуже великий старт. Надіємося, що він буде тривати надалі і буде наше село ще більше розвиватися завдяки цьому.
Будівництво цієї амбулаторії розпочалось дві тисячі двадцять першого року за кошти місцевого та обласного бюджетів. Всього виділено понад п'ятнадцять мільйонів гривень, зазначив голова Київської облдержадміністрації Микола Калашник.
Це сучасні приміщення, пристосовані для маломобільних груп населення. Зараз ми проговорили з приводу енергонезалежності. Тут є генератор. Зараз в взаємодії з Міністерством охорони здоров'я по спільній програмі реалізуємо сонячні панелі, зробимо незалежну цю будівлю. Це буде як осередок і хаб для всього місцевого сільського населення, яке тут зможете проводити час і отримання медичної послуги, і взагалі у разі блекаутів або будь-яких надзвичайних подій.
Окрім фінансування будівництва медичних закладів на дві тисячі двадцять шостий рік, Міністерство охорони здоров'я України розглядатиме можливість виплачувати заробітну плату сімейним лікарям у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень, зазначив Віктор Ляшко.
Це один із елементів руху і підтримки первинної медичної допомоги. Окремо вже розпочали діяти підтримка молодих спеціалістів. Якщо вони приїжджають в сільську місцевість працювати, то їм першочергова підтримка відразу виплачується двісті тисяч гривень з моменту старту на цьому робочому місці. І окремо є можливість купити службове житло. Якщо приїжджає молодий спеціаліст, є вакансія, ми даємо субвенцію обласній раді, вони купляють житло, і це житло передається на баланс саме Центру первинної медичної допомоги. Якщо лікар відпрацює десять років, він має право приватизувати. Якщо він поїде, то це житло буде передаватись іншому лікарю, який приїде працювати в цю місцевість.
Зараз у новоствореній сільській амбулаторії працює два сімейні лікарі, які можуть надавати послуги понад трьом тисячам людей. Окрім мешканців села Рогозів, до медзакладу можуть приходити й жителі навколишніх населених пунктів, як от Мирне, Старе та Сошників, зазначив Василь Жернов.
У нас є сайт Бориспільський міський Ц П М С Д, можна прописати в пошуковику, наприклад, в Гуглі, і видає перший наш заклад, і там можна це записатися онлайн до лікарів закладу. І так само ми встановимо ще сюди мобільний телефон, який буде під'єднаний до системи реєстратура через медичну інформаційну систему, і лікарі зможуть записатися через реєстратуру на прийом. Але я, я думаю, що це буде трошечки затяжний процес, оскільки в сільській місцевості люди звикли більше прийти в черзі, постоять, тому, можливо, це ще буде трошечки триваліший процес, тим більш хотілося.
Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.